Свідоцтво про реєстрацію, будь ласка. Передивіть свідоцтво. Ваше пасажирське посвідчення, будь ласка.
Ближче сюди. Сюди ближче.
Бондарук Олег Володимирович.
Це вже взялися.
Єлизавета.
Що ж ви, хлопці, робите таке? Ви ніби захищаєте, має захищати правопорядок, а ви робите нас замовлення.
Що сталося?
Ми робимо свою
Ні.
Не перешкоджайте, не, не перешкоджайте ді- роботі з
роботу, шановні.
Так я, я що, я що, до нього торкаюся?
правоохорони. Ну, не торкайтеся, що ви а що обняти вас треба, чи що, що ви?
Ну, то все, то в чому проблема? Ну,
Охороняємо громадський
Що ви що ви звертаєте?
зараз ви ще Беркут мушу викликати, щоб ми його
порядок.
Та припини своїм беком, закрийся з беком. Що ви там з беком,
Охороняємо громадський порядок.
Ну, я бачу, як по виклику, да?
господи вже?
Чому по виклику?
Ну, у вас посту чи що?
Так, все, стоп, стоп. Не, не вникай в дискусію, роби свою роботу, давай.
У вас посту тут немає, блін. Ми щось порушили. Все, поїхали.
Тоже.